Олексій Їжак до нас долучається, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю вас.
Міжнародний офіс із розслідування вторгнення Росії в Україну починає працювати у Гаазі. Фактично, це от певний такий старт, можемо вважати, вже от хоч щось почалося, окрім політичних заяв. А на ваш погляд, як це швидко може стимулювати вже правоохоронну систему, юридичний блок цивілізованого світу до того, щоб все ж таки почати якийсь суд над Росією і над Путіним за ті злочини, які вчинили вони в Україні?
Ну, той реєстр, який там створюється, це ще не про суд над Росією, на жаль. Ще юрисдикції немає, яка б судила Росію за воєнні злочини. Можна судити окремих осіб в рамках Міжнародного кримінального суду. Це можливо. На жаль, це ще далеко до суду. І, і взагалі, можливо, це буде все ж таки після війни. Але є у Міжнародного кримінального суду такий інструмент, який суттєво впливає на російську політику. Це ордери на арешт. Всі країни, які визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, вони мають виконувати це. І ми вже бачимо, як це впливає на найближчий саміт БРІКС, який має бути у Південній Африці, яка начебто підписала, а потім їздить в Україну і в Росію, намагається переконати, що не треба Путіна притягати до відповідальності, бо саміт не можна провести. Є інструмент, я не думаю, що це станеться швидко, але машина працює неминуче. Оця от міжнародна машина, яка працює, ну так само було і в колишній Югославії, коли воєнних злочинців, здавалось, ніхто їх ніколи не зможе притягнути до відповідальності, але зрештою, але зрештою когось самі віддали еліти цих країн, а хтось, ну, когось притягнули до відповідальності. Тобто, я думаю, все, все відбудеться, але не прямо зараз.
Тобто у вас є оптимізм з цього приводу, навіть незважаючи на те, що в багатьох країнах Європейського Союзу, зокрема там Америки і не тільки, а все ж таки починає потихеньку панувати ідея, що а давайте ми тут з українцями якось дотягнемо до осені, подивимося за їхнім контрнаступом, а потім посадимо їх за стіл переговорів, нехай самі з росіянами домовляються, тому що щось ми ніби якось втомилися від їхньої війни.
Ну, це, це політична складова, вона є, вона завжди буде, на жаль, так воно є, і політичної волі бракує. Але навіть ті люди, які говорять, давайте домовлятись, у них певні питання прав людини, гуманітарних аспектів війни, злочинів, вони все ж таки настільки глибоко сидять, що, мені здається, за певні злочини Покарання буде неминучим. Ну, наприклад, для, за викрадення українських дітей це вже ніяк не можна зняти. Навіть якщо люди там будуть говорити, що треба розмовляти з Росією, домовлятись миром, навіть ті, хто будуть пропонувати Мінськ три умовний, будуть вимагати суду за, за такого роду, роду злочини. Тому я і зберігаю оптимізм стосовно, стосовно розслідування воєнних злочинів, але цей оптимізм відкладений у часі. Я думаю, треба буде чекати певних, певних рішень ще років десять.
Ну, бачите, ваш оптимізм а, помножений там, а, скажімо, там знаннями, як це мало, мало бути, але от особисто там, чому я про песимізм зараз кажу, там десь частково, можливо, апелюю вам, тому що от бачу заяву Європейського Союзу, який а, каже, що, можливо, готовий піти навіть на поступки а, Росії в питаннях підсанкційного а, Россільхозбанка, щоб створити дочірню компанію, аби розблокувати, так би мовити, зернову угоду і дати можливість от росіянам працювати, щоб забезпечувати нібито світ продуктами харчування, зокрема збіжжям з України. Але ми ж прекрасно з вами розуміємо, що якщо хоча б один раз Росії піти десь на поступки, то вона буде придумувати сто мільйонів п'ятсот тисяч виправдань, чому а, наступного разу мають так само піти і на поступки. Чи не є це цим от таким, знаєте, певним дзвоником, знову ж, зокрема від Європейського Союзу, про те, що готові домовлятися?
Про політичні аспекти ні, не думаю, що це готові домовлятись. Зернова угода трошки окрема все ж таки історія. І там взагалі, мені здається, зараз мова йде вже і навіть не українське збіжжя, а взагалі про те, що ну треба заради певних країн піти на, піти на те, на те, щоб Росія могла збільшувати свій експорт, адже Україна неминуче вже цього року знизить свій експорт навіть без, ну, незалежно від того, є зернова угода, немає зернової угоди, врожай впаде, ну, тому що частина території виведена із, із виробництва. Це трошки окрема історія, вона стара, вона окрема. А те, що Європейський Союз готовий домовлятись, ну тут, на жаль, така ситуація, що ви, всі наші партнери готові домовлятись. Просто політика така, от вона була проголошена, ми про це забуваємо, але це було сказано ще на початку цієї війни, ще минулої осені було сказано, що на певному етапі, коли позиція Україна зможе вести розмову з позиції сили, треба буде переходити до переговорів. Ну, ідея така, що можна буде вигнати російські війська переговором. От така от ідея. І на певному етапі...
Але ж, але ж позиції сили, вибачте, будь ласка, пане Олексію, але позиції сили зараз як такої у нас немає. У нас вона з'явиться тільки тоді, коли наш контрнаступ закінчиться на кордонах дев'яносто першого року і коли ми звільнимо Крим.
Так.
От тоді буде позиція сили.
Ну,
А зараз яка позиція?
а зараз така позиція, ну це ж ми говоримо з точки зору наших партнерів, вони говорять, що їм вдалося зрівняти Принаймні зрівняти воєнні можливості України і Росії, зрівняти гроші, які витрачаються на війну з боку України і з боку Росії, це дає Україні шанс. І якщо Україна зможе з позиції сили розмовляти, то добре. А якщо у них виникне таке враження, що Україна і не зможе, незважаючи ні на що, ну тоді нас будуть схиляти до переговорів. І ми теж говорили все, що говорили, що незалежно від того, ви будете нас підтримувати чи ні, ми будемо звільняти свої території, Мінську три вже не буде. Ну, на жаль, от така ситуація. Ну, я думаю, що все ж таки це ще не така ситуація, коли нас схиляють до переговорів. Дійсно, будь-які невдачі, ну, не те, що невдачі, а будь-яке гальмування, будь-яка невідповідність очікуванням, вона пробуджує ті сили в Європі і в світі, які хочуть тут на місці вже бігти і домовлятися. От є такі сили, вони завжди будуть активовуватись, коли їм здається, що є такі шанси. От нещодавно навіть Трамп після от стався заколот в Росії, і тут же Трамп говорить про те, що Путін зараз послаблений, і зараз добра позиція, щоб Україна вже починала переговори з позиції сили з Росією. Ну от
Та Трампа, якщо послухати, та Трампа, якщо послухати, то він би війну виграв би за двадцять чотири години, але при цьому віддав би Крим, тому що ну, з Путіном треба домовлятися.
так, саме так.
В цьому контексті от можливих переговорів і очікувань ми були ми спостерігали за візитом Матео Дзуппі, це папський е, посланець, який їздив до Росії. А чи не виникає от тут така е, певна схемка, що наші політичні партнери не здатні або не спроможні, або не хочуть зараз світитися у прямих переговорах з можливістю, обговорювати можливість, наприклад, де та червона межа, коли вже варто домовлятися, і вони не хочуть в цих переговорах світитися, і могли послати, так би мовити, третю зацікав... зацікавлену сторону, папського а, посланця, якби він розвідав ситуацію. Він знає прекрасно, хто а, готовий говорити з Росією, і поїхав до Росії домовлятися. А от, власне, де та межа, коли можемо сідати за стіл переговорів? Такий варіант можливий?
Я думаю, у випадку Ватикана там інша історія, там така ж історія локальна і така, ну, заняття ніші певне. От кожна певні країни зайняли свою нішу у переговорах. Туреччина говорила про зернову угоду, трошки там про обмін полоненими. А от Ватикан знайшов таку нішу, як повернення українських дітей викрадених. Вони шукали, шукали, зараз знайшли. Звичайно, будь-які переговори, так само, як Росія намагалась навколо переговорів про зерно, про зернову угоду, Чорноморську ініціативу, вони намагалися щось ширше таке зробити, а давайте аміакопровод, а давайте ще щось, а давайте починати політичні переговори.
Так само і зараз, напевно, Росія намагатиметься це робити. Якщо ви хочете повертати дітей, дітей, давайте починати політичні переговори Мінськ три. Таке, звичайно, буде. Але не думаю, що... Ну і, звичайно, Ватикан може нам донести таку думку. От вони поговорили, з'їздили до Москви, вони хочуть таке. Це може бути, але не думаю, що це ініціатива саме Ватикану. Ну от починати такі переговори. Вони знайшли нішу гуманітарну, за їх ніхто ніколи не буде звинувачувати у тому, що ви, вони намагались повернути українських дітей. Але ну, я не думаю, що вони готові бути такими емісарами Мінську три. Хоча такі люди, напевно, є. І сили такі на, серед наших партнерів є, які хочуть Мінську три.
Ну, дивіться, з приводу, з приводу, з приводу гуманітарної місії, ну це ж така, знаєте, дуже красива, а, а, красиве прикриття.
Це є, це реально.
От ми ж прекрасно а, розуміємо, що Росія ніколи не погодиться на повернення цих дітей. Це вже ж очевидно, як божий день. Ну, не для того вони вивозили а, стільки дітей, викрадали фактично з України, щоб потім отак от по-хорошому віддати, як жест доброї волі. Жест доброї волі в обмін на що?
Це в обмін, в обмін на цілком конкретну річ, на відміну ордеру на арешт Путіна, виданий Міжнародним кримінальним судом.
Але ж злочин, злочин уже відбувся, ордер не можна скасувати.
Ну, можна щось придумати. Завжди можуть, можна щось придумати. От Росія хоче скасувати цей ордер, хоче, щоб Путін дожив своє життя більш-менш спокійно. Там ще інші люди, вони хочуть, щоб інших не покарали за це, тому що якщо там шукати, хто в цьому злочині винний, там багато кого можна звинувачувати. Ну і нарешті вони хочуть, щоб Ватикан видав там індульгенцію і сказав, що діти мої, прощаю вам гріхи ваші. Їм це теж потрібно, тому що вони люди суєвірні і вірять в різні.
Так вони ж, вони ж православні скрепні, а тут же ж католики,
А, ну, вони вірять, вони у будь-у що будуть вірити, якщо їм таємно сказати, що у Папи Римського є.
вражини. Ну, Шойгу ж, вір... да, Шойгу, Шойгу ж вірить в шаманів, да, разом із... Е...
Тому, я думаю, тут є, є варіанти, і Ватикан тому займається. Але все ж таки ви праві у тому, що, судячи із візиту, от який відбувся останній, вони сказали, що поки що не бачать варіантів. Я думаю, ну, Росія занадто багато виставляє вимог для того, щоб повернути дітей. Вони забагато, якби тільки Путіна звільнити від цього кримінального ордеру, ну, вони ще щось хочуть, і хочуть багато. Хочуть, щоб Україна відмовилась від території.
Це їхня ідея фікс, щоб ми відмовилися від території, відмовилися від Криму, і тоді вони ж фактично виконали свій план мінімум тире максимум. Тоді б у Путіна були підстави, знаєте, повісити собі медальку на груди і сказати, ну от я тепер великий Володимир збирач руських земель, так би мовити.
Візит до України був керівника Ц Р У. Президент підтвердив приїздку Бернса. Зрозуміло, що говорили вони про наш контрнаступ. Зрозуміло, що американці, судячи з усього, поінформовані про те, як взагалі все відбувається, відбуватиметься найближчим часом. І от ми бачили статтю Залужного, яка вийшла минулого тижня наприкінці. Це фактично такі собі, можна, ну, нагадування, а зокрема і американському істеблішменту, і керівнику, і американській адміністрації про те, що зрештою потрібно перемагати Росію, а не от, ну, ходити домовлятися.
Ну, і мені знову ж таки здається, там мова не про те, що хтось намагається нас змусити до переговорів. Коли Бернс при-, приїздить, і це ми знаємо, він вже протягом цієї фази війни не один раз приїздив, і безпосередньо перед нас нападом він приїздив, і потім згодом, коли з'ясовується, про що мова, все ж таки мова завжди трошки про майбутнє. Він прихо-, при-, приїздить для того, щоб щось важливе повідомити про майбутнє. Так само, от коли він у, у січні, там, де, здається, було в січні двадцять другого року, він говорив про те, про плани нападу конкретно, про плани Росії знищення українського керівництва. Він це от все розповідав, те, що їм відомо. Те, що зараз, я б звернув увагу на те, що, що було сказано в американській пресі, що не це, це був візит до того, як стався за-, заколот в Росії, і питання цього заколоту не обговорювалося. От я думаю, що якраз навпаки, саме з цим Бернс і приїздив. Він, він, я думаю, повідомив, що планується такий заколот. Він, я думаю, просив дуже наш, наше керівництво, щоб ми трошки гальмували наступ під час цього заколоту, тому що американці дуже бояться, щоб їх звинуватили у нападі на Росію. Вони бояться, вважають, що там ядерна ескалація. Я, я, це моя інтерпретація, в мене немає жодних уяв про це. Но я думаю, мова йшла про це. А у відповідь я впевнений, що, звичайно, і Бернс, як і всі інші чиновники, почули те, що якщо, якщо ви очікуєте від нас швидкої перемоги, то дайте те, що потрібно для цієї швидкої перемоги. Адже те, що давалось протягом останнього року, це важливо, але у сучасній війні, ну, неможливо зробити швидкий результат. Ми повертаємось до війни Першої світової без авіації, без, без засобів дальньої дії, ну, принаймні дайте хоча б атакси. Про це генерал Залужний написав. Хоча б атакси.
А ще краще ще касетні боєприпаси і еф шістнадцять швидше.
Ну тут ми зараз під, можемо з касетними боєприпасами черговий раз потрапити під зраду, зрадоньку від Human Rights, які знову будуть нас засуджувати. До речі, як розцінювати їхній останній звіт, чи вірніше, це не звіт, а таке нагадування про звіт, якому нас критикували за використання протипіхотних мін, і тепер от знову. Чомусь вони не наважуються росіян критикувати за протипіхотні міни, за фосфор, за все, все, все. А українців у цій ситуації вони вважають нормально, можна копнути. Вони ж плохенькі, можуть і не відповісти.
Ну, я нагадаю, є ще такі організації, як Amnesty International, яка критикувала нас за те, що ми начебто військові частини розміщуємо не в тих місцях, десь близько.
Да, в школах, в лікарнях, да.
Потім є ще такий Міжнародний олімпійський комітет, який говорить, що спорт спортом, війна війною. Є багато чого у світі існує таке. Я думаю, цих хлопців треба все ж таки ігнорувати, тому що їхня позиція, вони ж чому вони критикують Росію? Вони начебто згадують, а, а не вони, вони говорять, що Росія ж не підписала цю конвенцію Оттавську про протипіхотні міни.
Так, так.
Ну і, ну і все.
А ви підписали, тому ви, ви й відповідаєте.
А ви підписали. А ви відповідаєте, да.
Угу.
Тому, я думаю, тут, звичайно, не треба відразу з порогу їх слати кудись. Треба, ну, якщо вони прислали лист черговий, що от є такі, треба розглядати, звідки вони взяли цю впевненість. Вони що, приїздили і дивились, чи там протипіхотні міни встановлені. Я не думаю, що в них є реальні факти. Я думаю, все це ґрунтується.
Я думаю, вони з'їздили, я думаю, що вони поїхали в Воронеж в госпіталь і поговорили із ваньками, які їм просто ножки повідривали до колінець.
Ну, так, так.
От, сказали, ну тут укропські міни.
Ну, тому, я думаю, має бути делікатна відповідь, що звертайтеся у Міжнародний кримінальний суд, якщо у вас є докази, а ми не бачимо таких доказів. Ну, я думаю, така відповідь і буде. Але, ну, на жаль, це є. Це не весь світ, але принаймні кілька організацій у світі таких є, які з дивними такими заявами час від часу виступають.
Та тут, починаючи від самого ООН, від гуманітарного їхнього відділу, закінчуючи Amnesty International, захисниками дикої природи. Тут в кого пальцем не ткни, таке враження, що скрізь стирчать російські вуха. Невже вони...
Ну, що, чому? Грета Тунберг за нас.
Ну, Грета Тунберг сказала, про це треба, про це треба більше говорити. В мене завжди з'являється запитання. Говорити можна, руками коли робити будете. Хоч щось, хоч якось.
Ну, зрештою, знаєте, ці люди, про яких ми говоримо, вони нічого не вирішують і у мирний час, і нічого не вирішують у час війни. Тому так же сильно реагувати на те, що вони роблять, можна тільки у тому контексті, наскільки це цитується у світових новинах. Якщо це не цитується у світових новинах, то ну, можна ігнорувати просто.
Ясно. А, ловці повітря, або, як ще кажуть, просто вентилятори, щоб просто поганяти, це повітря поганяти. А, запитати хочу вас ще на сам кінець про українське питання. От спостерігаємо останнім часом, дуже якось багато вати навколо знову стало.
То в Херсоні під час видачі гуманітарної допомоги, то ось в Харкові таксист з цитатами «Країна чотириста чотири», тут, тут Лепса співають під Києвом. Таке враження, що вата знову підняла голову і відчула, що вона щось може, або, або, ми, або це ми почали знову якось не так реагувати на все те, що було, і воно ж нікуди, очевидно, не дівалося. От що, власне, відбувається знову з нашим суспільством, на ваш погляд, що ми бачимо знов такі не дуже приємні для нас приклади?
Я думаю, перше, відбувається втома. По-перше, є розчарування, що деокупація відбувається не так швидко. Ну і по-третє, ми просто до війни багато хто, я, я теж я це, це визнаю, хоча я не, не такий там фахівець з роботи спецслужб, але просто я думав, що вся російська агентура буде спалена ще там, ще у чотирнадцятому році, і все ми побачимо. А там стільки, стільки шарів цього лайна, що просто іноді тут дійсно фахівці мають розбиратись, на яких ментальних і емоційних рівнях вони хопають своїх агентів. На жаль, це просто є. Тут єдине, що я не вірю, що ці люди, які іноді щось заявляють, що вони є організованою силою. Тут, якщо трошки попрацювати з перекриттям каналів фінансування і таких матеріальних якихось стимулів, я думаю, це не становить загрози. Але стосовно того, що дійсно цього значно більше людей, які готові реагувати на анонімні кремлівські телеграм-канали, де ще, де ще перепощувати і розповідати, от дивіться, дивіться, ну це іноді дивно. Іноді дивно, хоча, я думаю, це все ще не так, не те, що, ну, це відносно небезпечно. Знаєте, це як комари у лісі. Вони неприємні, але іноді прилітають стрікози і всіх, всіх цих комарів знищують.
Але, але ми констатуємо факт, що саме серед цієї когорти так званої вати російські спецслужби і знаходять тих, хто здає потім локації нашої протиповітряної оборони, намагається підривати наші потяги.
Так, так.
Тобто фактично це люди, це вороги в нашому тилу, до них треба ставитися відповідно як до ворогів.
Ну, т-, т-, на жаль, треба і доводити, що вони вороги. Там, і, тут і
Ні, про самосуд не йде, про самосуд не йдеться, але чи достатньо того, що, от, наприклад, цей таксист вибачився? Це ж не означає, що цей таксист насправді, е, ну, до нього дійшло, що насправді обстрілює Харків, його рідний Харків, не Україна, а російські ер ес зе ве прилітають йому на голову і російські авіаційні бомби.
На жаль, це є. Я от минулого тижня так сталося, що був у, у, у комісаріаті, комісаріаті, центрі комплектування, і я там чув розмову, здається, ну як це можна? Людина розповідає, що ви тут, хлопці, теж на, на передовій, що ви мене там розповідаєте, куди і як я маю приходити на, на медичний огляд. Це, на жаль, є. Але я думаю, тут проблема, знаєте, вона дуже глибока у тому, що якщо підняти цю хвилю, що треба задушити цю гідру, у першій хвилі цих борців із російською гідрою опиняться російські ж агенти. От тут є така небезпека, і вони будуть доводити ситуацію до абсурду, а потім виявиться, що вони патріоти, а насправді вони невідомо хто. Тут просто складна проблема. Тут ну, я не фахівець, як це подолати, просто можливо перехворіти, і можливо цей цей ковід перетвориться на грип і все воно минеться. Але дійсно я, я з вами погоджуюсь, що можна відчути цю нову хвилю. Вона просто не така, не така небезпечна, як була рік тому. Це щось таке вже, знаєте, як щось, ну і те, що я сказав, це як грип, а не ковід.
Добре, дякую. Олексію, спасибі величезне за коментарі. Олексій Їжак був з нами, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Спасибі.